Сьогодні я була на виробництві, у нас зйомки, телебачення. Я мала велику радість та честь познайомитись з чудовою жінкою, неймовірно гарною, веселою, журналіста, телеведуча Катерина Трушик, медексперт та телеведуча телепередачі «Медексперт». Ми розповідали про свій завод, про своє виробництво. Як я вже казала неодноразово на своїх виступах, я готова кричати про Мезонію, я готова кричати про нашу компанію, про бренд косметики Mesonia, так як ми перфекціоністи у косметиці. І це не просто слова, які придумав наш маркетолог, це дійсно факт. Я зовсім не готувалася до даного інтерв'ю, це були такі, знаєте, нарізки, бо телепередача буде пізніше, і це буде прямий ефір. Чому? Тому що все, що говориться, все, що ми подаємо, показуємо, це все є чистою правдою, і це все йде від щирого серця і, звичайно, на великий-великий результат. Все, що ми робимо на виробництві, все, що ми запускаємо під реалізацію, все, що ми викладаємо для вас, це все чудовий продукт неймовірної якості, який дійсно може здивувати вас як своїм результатом, так і подачею.